Моя улюблена книга — збірник казок «Казка жабка», автор Майк Йогансен. За канатним заводом є річка. Там сидять жаби на березі і ловлять мух. Ми ходили на ту річку купатися. Як ідемо ми берегом, туп-туп, жаби лякаються і стрип-стрип у воду. Жаби бояться людей, пострибають у воду і довго-довго плавають у воді. Коли
Я зовсім не цікавий, лисичка руденька, плямистий, а птахи ж які гарні, їхнє приміяє яскраве забарвлення. Я один такий негарний. І вирішив вовк змінитися. Він звернувся до сонця. "Сонечко, — промовив він, — доторкнися до мене своїм
Вона збирає пилок своїми шістьма лапками бджоли.
Павучок лісовичок, павучок лісовичок, витративши спочинок, сплів розкішний гамачок з білих павутинок, влаштувавшись як слід.
Костянтин Ушинський. "Собаки бавляться". Володя стояв біля вікна й дивився на вулицю, де грівся на сонечку великий пес Полкан. До Полкана підбіг маленький мопс і почав за нього кидатися й гавкати. Хапав його зубами за величезні лапи й за морду і, здавалося, дуже набридав великому й понурому собаці.
От баба померла, а дід узяв собі нову жінку, а від першої залишилася в нього дівчинка, зла мачуха її не злюбила.
Король із королевою жили дружно і щасливо, але часто горювали. Лев через те, що в них немає дітей.
Грек це коник. Прийом, що робиш? Прибираюсь у кімнаті, а то мама не відпустить мене на свято. Гаразд, прибирайся.